Канал Андрій Стойгора пропонує: У лісі я його зустрів. Я часто у обідню пору ходжу гуляти в ліс. Ось і сьогодні пішов вгору, на берег я поліз. І саме тут зустрівся він мені, цей гордий пес. Обнюхав він мене і помчався, щоб чудес осінніх в лісі показати, а ліс казковий був. Він насторожився, мабуть, щось там почув, а потім по доріжці лісовій вперед помчав. Я швидко йшов, але від нього відставати став. Та потім щось там звабило його в лісі на горі. Осінь ліс чудовим і чарівним є о цій порі. Товариш випадковий мій помчався прудко. Опале листя шелестіло, а я йшов досить хутко. Та песика цього догнати було досить важко. Я й не хотів цього робити, адже навколо казка. Позбутися її я не хотів, тому й не тратив сил, а насолоджувався лісом і немов в ньому плив. А мій напарник немов все це відчув і поспішив у інший вимір, ніби подумки я з ним говорив, а він розтанув між дерев і швидко кудись зник. Та я з ним у його новий світ так і не проник. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.